Вітаю! Треба порівняти числа. Дивимось на перший приклад. 1,7 у 10 у п'ятому степені і 1,7 у 10 у четвертому степені. Основи у нас тут значущі числа однакові, але ж порядок числа різний. Тут п'ята степень, а тут четверта степень. То буде більше те число, у якого порядок більше. 10 у п'ятому, звичайно ж, більше, ніж 10 у четвертому. А ось у другому прикладі 1,8 на 10 у мінус шостому, а тут 8,9 на 10 у мінус сьомому. Давайте попрацюємо з другим числом, щоб привести це число 8,9 до порядку мінус 6. Що буде? Що таке 10 у мінус сьомому? Давайте його розпишемо як 10 у мінус першому помножити на 10 у мінус шостому. Тоді запишемо 8,9 у 10 у мінус першому, це буде 0,89 помножити на 10 у мінус шостому степені. І запишемо перше число 8 на 10 у мінус шостому. Що ми маємо? Що дійсно 1,8 буде більше число, ніж 0,8. Здесь порядок чисел один і той же самий. Тоді ми можемо прописати, поставити знак більше до 1,8 у 10 мінус шостому степені. Ми з вами виконали номер 11.22. Якщо це математика, це 21.22. Третій рівень складності з підручника «Алгебра 8 клас» з теми «Стандартний вигляд числа».